Заздрість – це дуже гарний сигнал, що ми цього хочемо і це вже є в нас. Просто ми це собі не дозволяємо. Думаю, блін, я так хочу зробити те саме. Це, ймовірно, щось, що ви в собі подавляєте або, можливо, самі хочете, просто не можете в цьому зізнатися. А чому так багато емоцій у вас викликає життя іншої людини? Ми все робимо, щоб пізнати себе. Це є частиною вас, і ви це можете зробити. Привіт, я Дана, і це мій канал про те, як будувати життя, кар'єру, бізнес з радістю. І сьогодні я вам розкажу про те, що заздрість – це круто, тому що багато є думок, що заздрість – це погано, це страшно, люди бояться заздрити, люди соромляться заздрити. Коли люди заздрять, у людей починається паніка, або навпаки вони заздрять, і це їх дуже сильно заводить, вони стають дуже злі, і їм прям дуже боляче. Тому сьогодні я хочу поговорити про те, що заздрість – це дуже гарний сигнал, і якщо ви будете правильно працювати із власною заздрістю, це може для вас бути дуже великою силою. Виявляється, що заздрість – це є тема, яка цікавить дуже багатьох людей. І коли тема заходить до заздрості, то у багатьох дуже є багато хвилювань. Чому? Тому що, по-перше, люди дуже соромляться заздрити. Їм соромно, їм боляче, якщо вони це розуміють. Наче якщо вони заздрять, то вони погані. І, звичайно, є заздрість, яка є дуже така деструктивна. Коли ви заздрите, вам прям погано на рівні тіла, і ви дивитеся на іншу людину і можете прям казати погані слова про неї. Прям ви її заздрите, ви кажете, що вона погана, вона там не заслужила, вона така сяка. Ну і все починається. Це така деструктивна заздрість, яку ми навіть не можемо інколи усвідомити. Да? Ми просто там говоримо якісь там неприємні речі про людину X, а насправді ми її заздримо. Розумієте? Насправді ми її заздримо. Ну і, звичайно, є просто така заздрість трошки більш спокійніша, коли ми заздримо, але ми розуміємо, що це щось, що ми хочемо. Як би там не було, я хочу просто почати з того, що заздрість – це прекрасний сигнал. Це є прекрасний сигнал, і те, що ви відчуваєте, тут нема нічого страшного. Всі ми люди, ми буває, відчуваємо різні там емоції, маємо різні думки. Коли ми заздримо, це сигнал, що ми цього хочемо, і це вже є в нас. Просто ми це собі не дозволяємо. От я можу спочатку взагалі почати з себе, так? Я коли інколи я відчуваю, що у мене трошки піднімається там відчуття заздрості, це завжди для мене сигнал, що я хочу того ж. І в моєму випадку це дуже часто з якимись результатами, які хочу бачити в своїй кар'єрі. От, наприклад, я бачу, хтось зробив там От топовий маркетинг, знаєте, такий класний. Я думаю, блін, я так хочу зробити те саме. Коли я бачу, хтось зробив якийсь крутий проект, і він і цікавий, і класно поданий, і щиро, і круто. І я думаю, боже, я так хочу теж це зробити, от так зробити круто. Да? Або інколи я бачу, і люди дуже такі вільні в тому, як вони говорять, як вони спілкуються. І це для мене завжди сигнал, що ой, я так хочу теж бути такою вільною, ні про що не думати, говорити, як є. Тобто у мене особисто, от коли навіть з'являються такі думки, я знаю, що це завжди для мене такий класний сигнал, що я хочу от того ж, і я можу це зробити. І я знаю, що в мені є цей потенціал. Тому я просто маю цьому дати волю. І я завжди радію за людей, там, до яких я можу там відчути якусь заздрість, і я ними захоплююсь, і я намагаюсь подумати, а що я можу перейняти, як я можу від них навчитися. От. Тобто це як я з цим працюю особисто зараз на даному етапі мого життя. Що ж ви можете робити в своєму житті? Якщо ви відчуваєте заздрість, то ви можете або цього взагалі не усвідомлювати, і це може бути дуже деструктивно. Коли ви бачите когось, і ви їм заздрите, і ви починаєте просто їх критикувати. Все, що вони роблять, це погано, вони погано живуть, вони не так живуть. Це, імовірно, щось, що ви в собі подавляєте, так? Або, можливо, самі хочете, просто не можете самі в цьому зізнатися. Тому, коли ми дуже багато акцентуємо увагу на чомусь чи на комусь, і це викликає в нас таку бурю емоцій, то варто подумати, а чому так багато емоцій у вас викликає життя іншої людини. Розумієте? Тому що коли у людини все круто, вона займається собою. А коли людина хоче дуже багато акцентувати на житті іншої людини, як людина ходить, як людина говорить, як вона вдягається, що вона собі дозволяє чи не дозволяє, ймовірно, що щось ви собі не дозволяєте. І ви, можливо, це навіть не усвідомлюєте. Тому для всіх людей, які зараз відчувають, що це ви, зупиніться і подумайте, от хто останній раз дуже вас так прям емоційно викашував, тобто хто у вас викликав такі емоції. Тому що, імовірно, це є заздрість, що ви заздрите цій людині за те, що вона живе так, як ви би хотіли жити. А якщо ви хочете щось, це є у вас. І це просто можна відкрити. Далі, можливо, якщо ви не в такій там умовно деструктивній позиції, то ви просто можете відчувати, так, що ви просто заздрите. Вам печально трошки, печально, ви не маєте там ніяких негативних емоцій по відношенню до іншої людини, але ви бачите, що робить людина, вам так подобається, ви так заздрите, і ви починаєте думати, Боже, Як жахливо, що я таке не роблю, я так не роблю, і я не така, або не такий. І ви дивитесь і прям думаєте, Боже, як би я хотіла, як я заздрю. Та? Це добре, це добре. Навіть і в деструктивній заздрості це теж добре, бо це є сигнал пізнати себе. Ми все робимо, щоб пізнати себе. Ми все робимо, щоб пізнати себе. Ми все робимо, щоб пізнати себе. Тому, коли ви відчуваєте оцей біль, круто. Що це вам каже про вас? От ви бачите, да, людина от щось робить, що ви не робите. Вона може якась дуже вільна, дуже успішна. Це значить, що ви хочете бути вільною і успішною. І це є в вас. Як ви можете це реалізувати у вашому житті? Як ви можете побудувати ваше життя, де ви це реалізовуєте? Бо це є частиною вас, просто ви ще це не розкрили, не дали цьому волю, і ви це можете зробити. Тому, якщо ви відчуваєте заздрість і ви біситесь, ви прям не любите людину, або ви просто спокійно заздрите, то треба почати з того, що треба спокійно прийняти це відчуття. Просто його прийняти. Воно є в мені, я це відчуваю. Все. Це чисто історія про вас. Розумієте, не витрачайте час на те, щоб там зневажати когось, або тому що це нічого хорошого не принесе в ваше життя, аби там фіксуватися на житті там інших людей чи речей. Зрозумійте, що це сигнал про вас, що ви хочете цього. Як ви можете це реалізувати у вашому житті? І ідіть до цього. І це може зайняти час, але кайфуйте від того, що ви бачите, що ви чогось хочете. Тому що коли ми чогось хочемо, це для нас можливість росту. Тому що коли ми ставимо собі цілі, ми йдемо до цих цілей. І інколи ми самі не розуміємо, і через заздрість нам наше тіло прям показує: о, а я хочу цього насправді, а я можу цього досягти. Інколи ми навіть не розуміємо, скільки всього ми можемо, а ми можемо, ми можемо більше. І це дуже круто. І ще про заздрість є дуже така важлива деталь, що круто хотіти, круто бажати, круто надихатися. Це дуже круто. Але дуже важливо, попри все, бути вдячними. І коли ми хочемо, ми розуміємо, що хтось щось зробив, там, побудував крутий бізнес. Ми думаємо, Боже, круто, я теж так хочу, я буду до цього йти. Зрозуміти, що треба цінувати те, що ви маєте, тому що можна безкінечно бігти до нових цілей, ще на когось подивитися, ще і тут заздрити, і тут заздрити. Ні, треба вміти цінувати, де ви є, любити себе, любити своє життя. Тоді заздрість буде для вас енергією, коли інколи просто вам підказує, як компас. Ось я можу теж так, мені цікаво ось це.
І тоді це не буде викликати у вас біль і такі обсесивні відчуття, що ви біжите від одної хочучки до іншої. І тут ви заздрите, і там ви заздрите. І ви тільки безкінечно незадоволені собою і заздрите кому. Тому, підсумовуючи, що ви можете робити уже? Якщо ви відчуваєте цю страшну заздрість, не переживайте, не треба себе соромитися, зневажати. Це всі, всі там були, всі там бувають. Прийміть це в собі, признайте це. Зрозумійте, що це відкриває про вас. І як ви можете дати волю ось цьому, цим якостям, які вас приваблюють в інших людях, наприклад. І ідіть до них з вдячністю про те, що ви маєте зараз у житті. Якщо вам сподобався цей епізод, залиште, будь ласка, коментар і підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете, щоб було більше контенту про те, як будувати життя, кар'єру і бізнес з радістю. Я вас люблю і я у вас вірю.